Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія, і сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже цікаву тему і дуже важливу в наш час. Тому що я зараз працюю на українську аудиторію, у нас, у українців, зараз йде війна і дуже багато тривоги. Зараз я хочу вам розповісти про те, як ми взагалі обираємо нашу реакцію, як ми реагуємо, і в залежності від того, як ми реагуємо, які в нас емоції, думки виникають, то такі дії ми і робимо. Це все взаємопов'язано. Якщо ви думаєте про одне, то колись ви зробите те, про що ви думаєте. Не можна, як моя мама каже, молитися одночасно і Богу, і чорту. Тому все дуже логічно. Те, про що ви думаєте частіше за все, стає вашими звичними думками. І дуже часто люди думають дуже шаблонно. У них 80% думок крутяться просто на повторі, крутяться вони одні й ті ж, і нічого нового в цілому від цього не відбувається, ніяких інсайдів, ніяких ідей. Потім ці думки на автоматі, вони створюють ваші звички. Ваші звички, їх не можна прибрати, їх можна лише замінити. Про все це я розповідаю на своїх вебінарах. Як це зробити? Потім ці звички будують вашу дію, ваші дії зазвичай, ваш характер, який у вас є. І ось цей ваш характер, ваші звички, вони формують вашу долю. І дуже багато людей – це нижчі архетипи, які не мають своєї мети в житті і взагалі не знають, навіщо вони на цій землі, навіщо вони живуть. І в них так і відбувається, що у них винен завжди хтось інший. Доля, Бог і все таке. Насправді, то ми самі обираємо свою долю в залежності від того, що ми робимо, які в нас звички і про що ми думаємо. Якщо ви почнете бути хоч трошечки усвідомленими, свідомішими, ви зрозумієте в якийсь момент, що свої думки можна контролювати. Не так давно я почала займатися всякими медитаціями, тобто давно, але ось посилено зовсім нещодавно. І там основна фішечка яка? Контролювати свої думки. Коли люди отак сидять в позі йога, так медитують, найважливіше ні про що не думати. І хто цікавився Григорієм Сковородою, то, може, знаєте таку фішечку, що він казав, що людина живе в трьох світах. Ой, трошки забула, що там за три світи. Суть така. Людина живе в світі Бога, в світі людини і в світі Біблії.
І вся фішечка всього цього в тому, що людина може обирати сама, як їй вчиняти. Тобто людина – це щось наполовину як Бог і наполовину як тварина. І тільки ви обираєте, особливо це проявляється в важких ситуаціях, як хто ви вчиняєте. Більше як творець чи більше як тварина? Це дуже цікаво. Хочу розповісти історію, яку нещодавно мені розповіла подруга. Вона гостювала у своєї знайомої, і в неї була дуже дика і бешена кішка. І моя подруга, ну, припустимо, її звати Катя, вона завжди вдома у цієї своєї знайомої була в напруженні. Вона постійно чекала, постійно чекала оцього моменту, що кішка знову на неї нападе. Постійно вона чекала, що та кішка знову вискочить, її пошкрябає, покусає і може ще що зробить. І ось, коли вона гостювала в своєї подруги, вона постійно була напружена. І в неї відбувалася мобілізація енергії, щоб якщо щось трапиться, кішка нападе, то вона одразу відбіжить або вдарить. Ось три копінг-стратегії – це біжи, бий або замри. Ну і от наше тіло зазвичай в важких ситуаціях мобілізує енергію. Ця мобілізована енергія нам треба, щоб одразу зреагувати. Це як ви, наприклад, кудись їдете в метро і розумієте, що це ваша була зупинка, і вже двері метро зачиняються. І у вас бий, біжи чи замри. Не знаю, кого ви там будете бити, але зазвичай я намагаюся вистрибнути, і в мене відчуття, що я взагалі була розслаблена, і потім я так мобілізуюсь, збираюсь і наче вистрибую рибкою в ті двері, коли вони вже майже зачинились. У мене таке відчуття. Ну, можна, звісно, замерти, але я вважаю, що це частіше за все найгірша реакція, хоча треба дивитися від конкретної ситуації. І ось оцей момент мобілізації. В що ще він впирається? Він впирається в страхи. Страхи – це фізичні страхи, які реальні, я б сказала, це страх смерті, ну тому що реально страшно померти, реально страшно, коли ти дивишся з 9-го поверху вниз, реально страшно, коли ти з парашутом і зараз стрибнеш. Я стрибала, я знаю. І це страх, реальний страх втратити життя. Але більшість наших страхів в житті – це страхи ілюзорні, які отут в голові. Страх там, не заробити гроші. Ну, Це також, мабуть, до фізичного, до збереження життя відноситься. Добре, інший приклад. Страх, що про мене подумають, страх, вдруг мене не вийде, страх, навіщо починати нову справу чи займатися новим видом спорту, я вже там старий, стара, в мене не вийде. Страх, що про мене подумають батьки, коли дізнаються, що я це зробив. Страх, якщо я виставлю цей пост, що про мене подумають мої дружбани, так названі, тому що друзі зазвичай не засуджують. І нормальні люди також не засуджують, бо їм просто не до цього. Ось ці ілюзорні страхи. Це тільки у нас в голові, розумієте? І біль так само фізична є, і ось тут в голові біль, там, наприклад, розставання. Часто наш мозок оцю біль психологічну прирівнює до реальної фізичної болі, тому нам так боляче втрачати іншу людину, бо в нас нейронні зв'язки вже вибудувались, коли ми звикли жити з цією людиною. І потім ця людина, ну так буває, йде з нашого життя. І нам навіть, якщо не хотілося жити з цією людиною, нам буде боляче, бо ми звикли, наші нейронні зв'язки, звикли, наше тіло звикло фізично жити з цією людиною. І нам фізично може, наш мозок думає, що нам наче навіть фізично боляче, коли ми з цією людиною розстаємось, тому що наші нейронні зв'язки, які були побудовані поряд з цією людиною, вони руйнуються, щоб потім перебудуватися, коли ми знайдемо іншу людину або навчимося жити просто самі. Тому ця біль може бути фізичною, коли вас хтось вдарить, або такою ментальною, психологічною, коли там розставання, або коли ми відчуваємо біль, коли заходимо в нашу дитячу кімнату до батьків, коли приїжджаємо, розуміємо, що ми більш ніколи там жити не будемо. І ось прикол в чому? Мобілізація відбулася у моєї подружки Каті, коли та кішка на неї постійно нападала, вона була постійно напружена, тобто сили були постійно мобілізовані. Людина в такому стані, мобілізованому, вона постійно на піку своїх можливостей фізичних, психологічних, тобто мобілізація енергії, вся енергія зібралась. І коли ви постійно живете в такому стані мобілізації, постійно І от ви уявляєте, людина, яка живе на піку своїх можливостей в стані мобілізації, яка чекає постійно, що станеться щось страшне, будь воно фізичне чи, наприклад, психологічні страхи, які нас наче постійно, як та кішка дика, наздоганяють. Людина живе на такому піку страху. Наприклад, якщо б Каті довелося жити у своєї знайомої, ну, не день, не два, а місяць в стані мобілізації постійної сил, і це постійне виснаження ресурсів організму і енергетики людини. А, наприклад, якщо метафорично ось ця дика кішка, вона повсюди, І ти маєш наче жити постійно в стані мобілізації. Наприклад, зараз через всі ситуації, події в житті, навіть по тому, яка зараз пішла культура постійного досягаторства, постійного стану мобілізації енергії, постійні страхи фізичні, ілюзорні і надумані собі. Ми всі такі залякані часто багатьма факторами, починаючи там від батьків, новин і взагалі життя таке здається страшним і таким тривожним. І це не одна кішка дика, а дуже багато, які на нас наче постійно нападають. І що тоді відбувається? Ресурси людині виснажені, і стан в мене постійно немає енергії. Ну, звісно, вся енергія пішла на мобілізацію, на те, щоб бути на поготові. Зараз на мене хтось нападе. І знаєте, такі люди є, ви їх, мабуть, знаєте, або серед своїх знайомих, або в собі помічали. Такий стан постійної мобілізації, коли шукаєш підвоху, коли ти постійно тривожний і вже очікуєш, що зараз щось точно станеться. Зараз точно щось відбудеться. Ну, я точно знаю, що зараз і тут все піде не так, і там все піде не так. Або навіть ви так сильно радієте, а в дитинстві часто казали, не смійся багато, бо потім будеш плакати. І така радість, вона одразу перетікає в такий страх і тривогу, наче зараз щось станеться. Що відбувається в цей момент? Людина звикає реагувати на все такою емоцією, тривожністю, наприклад, чи страхом. Ну, тому що негативні відчуття, вони набагато інтенсивніші, ніж позитивні. Людина звикає реагувати саме так, а найбільш вживана емоція буде мозком розпізнаватися як найзнайоміша. Тобто мозок частіше обирає знайомий ад, а не незнайомий рай. І ось ця найчастіше вживана емоція і стає найчастішою реакцією на все в твоєму житті. Можна дослідити, людина, яка звикла на все агресивно реагувати, то навіть якщо їй там принесуть якийсь подарунок, але вона цього не буде очікувати, вона, можливо, агресію відреагує, бо це копінг-стратегія того, як людина реагує завжди на все в своєму житті. Або страхом, або тривогою. Щось нове в світі відбувається у людей, часто тривога, бо вони не знають, що це. Це щось нове, це дуже страшно. Наприклад, штучний інтелект. Це дуже страшно. Коли почалась війна, був найбільший страх особисто в мене, бо я не розуміла, що в цей момент робити. Я навіть не могла якось додуматися спочатку, що треба взагалі в бомбосховище ходити, а на другий день вже пішла. І цей страх, саме цей велетенської тривожності, яка розбирає всередині, через те, що ти щось нове відбувається. Ну, тим паче війна, логічно, що страх і вмерти дуже реальний. Але ще до цього страху дуже ілюзорні страхи додаються через всякі новини, розмови, повідомлення. І тоді страх стає таким велетенським.
Якщо в людини в цей момент війде в звичку на все реагувати страхом чи тривогою, це буде найчастіше вживаніша емоція. І навіть на все нове, і те, що наче й немає негативного забарвлення, буде реакція негативна. Ось. І якщо хтось із вас читав таку книжку, я, наприклад, читала «Сім навичок високоефективної людини», там є два типи реакції людей. Реактивна і проактивна. Наприклад, реактивна – це реакція без задумування, а що буде потім, це якби дія, ми думаємо на один крок вперед, це нижчі архетипи, які можуть думати на один крок вперед. І проактивна реакція – це коли ми свідомо розуміємо, що зараз ми відреагуємо саме так. Ми чуємо, наче зі сторони, свої думки, які крутяться. І ми не утотожнюємо себе зі своїми думками, бо вони там просто крутяться, але не факт, що це ваші думки, це просто думки тривожності. Ви помічали, що в один момент, коли ви тривожні, ви думаєте ось так, а в момент, коли ви щасливі, ось так. То, може, все-таки ви не ваші думки? За Григорієм Сковородою він вважав, що людина – це не її думки, не її емоції, не її настрій. І якщо взяти Григорія Сковороду, яким я нещодавно увліклася, то людина, ось ця розумна філософ, він вважав, що сенс життя – це пізнати Бога всередині себе, пізнати себе, якщо так простіше, пізнати себе. Але ти – це не твої емоції, не твої думки, не твій настрій. І ось оця проактивна реакція – це коли ми сідаємо і свідомо розуміємо, як ми відреагували, тому що після реакції йдуть дії, і часто після цих дій, ну, оказується, треба наслідки розгрібати також. Після цих дій наслідки, а людина може навіть не помітити, як її якісь дії стають на автоматі, крутяться, крутяться. Їй людині сказали щось робити, або свідомо намагалися викликати, проманіпулювати людину, або масою людей, щоб вони відреагували саме так, щоб після цього їм, ну, повернути в той бік, куди треба, щоб вони прийняли якусь реакцію на автоматі, типу «Боже, який кошмар», або «Ужас, ненавиджу». А чому? А подумати справді, що ти відчуваєш. І тут дуже цікаво. Хочу додати з приводу реакції людини. Тобто це вже не емоція. Дуже важливо, щоб емоції були проактивні, коли ви задумуєтесь, що ви відчуваєте і справді чому ви відчуваєте, і можете сказати чесно, чому ви це відчуваєте, а не займатися самообманом або обманом когось іншого. Після цього йде три види цінностей, від яких вже відштовхуються наші дії. Перший вид цінностей – це найнижчий, боже, тут в мене стільки блокнотів.
Перший вид цінностей – це що зі мною відбувається, як я себе почуваю. І в залежності від цього реагуємо. Тобто там почалося якийсь армагеддон, і всі кричать, треба бігти туди, і всі на паніці біжуть туди. Тобто цінність перша, що з нами відбулося, так ми і вчинили, тому що це там як ми себе почуваємо, що з нами відбулося, і поїхали. Проактивна дія тут відсутня, тут у нас реактивна дія присутня. Ми не подумали, що ми зробили, цінність, що зі мною відбувається. Друга цінність – це що я даю в цей світ. Це вже трошки вище, високочастотна дія. Високочастотна дія в залежності від цінності. Це що я віддаю у цей світ, який вклад в цей світ я роблю. Тобто я роблю зараз ось це, не тому, що зараз відбувається, наприклад, там одна дія, і я роблю одну дію. А не важливо, що відбувається, важливо, що я даю в цей світ. Що я хочу зробити для цього світу. Наприклад, у мене зараз цінність і мета, що я зараз роблю, я записую безкоштовне відео, яке має дуже багато інформації, щоб люди трошечки задумалися над тим, як вони реагують, і, можливо, можна не одразу реагувати, бам, щось тобі показали, ти як дитина, бам, емоцію. Можливо, треба подумати, щоби що тобі це показали, щоб яку реакцію в тебе викликати, і яка тобі справді реакція вигідніша. Подумали, подумали. І третя цінність – це як я справляюсь у важких життєвих ситуаціях. І тут є два види, як ми можемо вчинити. Як я сказала спочатку, або з позиції творця, або з позиції тварини. Ну, типу, всі ж ворують під час війни, то і я буду. Ну, якщо не я вкраду, то хтось інший. Ну і таке інше. Тому думайте, як ви вчиняєте, в залежності від яких цінностей, в залежності від того, яку ви хочете з позиції вигоди отримати від себе дію, потім від інших дію. Ну, трошечки треба включати вигоду, бо вам від цього тільки краще. Бо ви перестаєте бути заведеною лялькою, яку завели, поставили в який напрямок, в той вона і пішла. А ви стаєте то хоч трошечки в позицію творця. І тут я можу додати ще ось ця така справа, що багато людей кажуть, у мене лінь, в мене прокрастинація, нічого не хочу делать, я сова, я не жаворонок, я буду вставати в час дня, потім воно поїсть, поспить, покакає, і лише до 3 ночі роздуплиться, що щось треба робити, в 3 часа ночі воно роздуплене, сидить і думає, пора творить.
Ні, ні, це не так. Це неправильно. Це людина, яка реактивно вчиняє. Вона не від'єднує те, як вона себе почуває, і, можливо, вона просто лінива дупа, а не сова. І те, що так, як вона живе, це якраз життя тварини, яка поїла, поспала і, дай Боже, зайнялась сексом. Якщо у людини є своя мета і ціль в житті, що дуже у маленької кількості людей є, у людини немає ніякої лінії прокрастинації, залежностей, типу піти покуріть, випіть в бар, тому що немає на це часу і бажання то в цілому немає, тому що це не доставляє такого задоволення, як тоді, коли ти виконуєш свою мету і місію в житті. Більшість людей не має своєї місії в житті. Вони думають, що їх місія в житті – це ось така тваринна позиція просто не вмерти, вижити. І дуже шкода, але більшість людей має жити саме, щоб просто вижити, поїсти, щоб було за квартиру заплатити, поспати. Якщо є діти, щоб дітям якусь річ купити і продукти. Ну і, в принципі, все. Мета в житті. Тобто людина ходить на роботу, галочку поставила, я виконала свою мету в житті. Ні. Це не так працює. Якщо реально ваша мета в житті, і ви можете творити, і ви розумієте, що це справді ваша мета, тому що у вас всередині щось запалюється, ніякої лінії прокрастинації, типу важко встати о 6 ранку, не буде. Не треба себе обманювати. Якщо у вас немає мети в житті, ви просто діти, які ще пізнають світ. Вони вчаться, шукають себе, чим я хочу займатися, а може цим, а може цим, я не знаю, яке в мене призвання в житті. Це діти. І 90% людей нижчі архетипи, тобто діти, які тільки пізнають світ і життя, і вони не мають мети. Ну, тому що мета просто хочу гроші, щоб мати гроші, це не мета. Це якраз таки мета дитини. Це для дорослої людини це питання планування. Яка є мета, скільки для цього треба зробити дій, план розбити по пунктам і конкретний час, коли це може статися плюс-мінус там в невеликий проміжок часу. І у таких людей немає ні лінії, немає ні депресії і ніяких таких проблем типу прокрастинації, бо людині просто є чим зайнятися. Тому дякую, друзі, що виділили цей час, подивились це відео. Живіть Активно, живіть цікаво, виконуйте свою місію в житті, думайте, що ви робите, яка у вас емоція, яка у вас реакція, і навіть думайте, яку реакцію вас хотіли викликати своїми словами. Вчора записала собі такий інсайт. Що зараз говорить ця людина, коли вона це говорить? Ви подумайте, це особливо друзі, які люблять дивитися новини, чи всякі засоби масової інформації, чи якихось блогерів. Що зараз хоче сказати ця людина між строк, коли вона це говорить? Яку вашу реакцію реактивну вона хоче викликати? Ненависть, страх, тривогу. Щоби що? Просікайте ці фішечки і не реагуйте, як рибки в акваріумі. Всім пока, до зустрічі!